О, це хтось новенький. Мощний якийсь тип. прикольно Виглядає. Чим же ж вона замішана? Не ж вона знає, де цей Кінкейт? I didn't say, us", if that's what you're He або ж кінкейт хоче її наоборот убити. Або так, або так. Я патриот, пошли нахер. Покажи она. Ты не один, типа то. А Вин говорит, что я потерял свою последнюю команду, она кажет, ты не один. Це ж той президент, якому врятувала? Коротше, він толкнув річ стосовно, що це атаки на Бруклін, великих втрат, ТДТП, і сказав, що ми більше ніколи не допустимо, щоб це повторилося. Так, і нас опять закидують в Єгипет. Це вже вдруге. Перед цим ми були тут, а. цей, цей, як його, Халіб, чи, чи хто він там? походу він єгиптянин, так? Да? І у нього основна дислокація це Єгипет. Іначе на, нафіга ми сюди приходили. А, ну тут все серьезно. Такая техника жестко. А, да, я, я. Да? А, -а, -а себе, я прям на технике. Ого. Я прям и. Ну, це, це прям симулятор World of Tanks. Жесть. Або даже Вартандера якогось там умовного. Так, і що ж у нас тут буде, якщо ми їй дали танк? Щось буде серйозне. Там тут сильна оборонна лінія у них чи щось таке. Тому що це навіть не машина з пулеметом. Даже ускорение есть в танка. Прикол. Так, контакт. д контакт? Что контакт? Пока не бачу ничего. Теперь бачу. Ебать, реально танки. Вратушку не никому вбиты. Нихера себе, так и не вб'єш Блять, в свій въебав. Я не думаю, что в танке так быстро снаряди перезаряжаются. Неправдоподобно. Це наш? то де. А, -а. а вертолет що не быть? Я в нього вже три патрона засадив. Це наш походу, тоже. Надо продвигаться по чуть-чуть, бо це надовго погнали. Що це? це надо разрушать було, чи що? Так ні. Ну ладно. Погнали. Давай, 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 мужик, жени, жени. Тут прогрузився, тип, якого підбили. Там якісь жорсткі зенітні установки. Їх... з одного от цього не вбиваєш, да? А до парочку. Угу. Зможу заїхати? Ого. Жесть. Skiwki tobie nada da? To jest żeść. Tak, nam teraz tu, da? da? Дуло в дуло стоїм, не вспів навестися. Угу. Найс. Nice. Кого они там в пайтят еще? Уже ни в кого. <реш> <реш> Тільки кришка крышка Так, куди далее? Бам. Нормально, типо, верну. Но ведь двох хорошо вернулся. Так, повідомляємо, що одна з вертушек була збита. нам мають дати next задачу. По ідеї десь сюди, да, напевно. Да. Погнали. Бля, на танках, о така городська баталия, по-моєму, це ГГ. пожалуйста. дуже жорстко, поки змені тут Те, що я шої казал. Чел, як ти живеш? На приколі? Отак ти не будеш жити точно. Так, да, розрушительність вони, звісно, кайфово зробили, мені дуже подобається. Я такої ніде не бачив в іграх. Мені прям кайфово. Типу будівля прям сипеться. Достатньо реалістично. Так, опять ця штука. Я таки не зрозумів, що з ними робити, но ну, окей. Блин, ви знущаєтеся, а як я тут Я ще же все. За собою розвалю. Ммм, да. Жесть. Ну тут сейчас нас мають садоноти. Ми маємо вже вилізти, по ідеї, з машини. Так, чись там яйця потрощив. Вибачайте. Я по-іншому не можу проїхати тут. Ладно, я одну сторону розрушу, щоб вони могли встановити. Щоб друга була ціленька. Двісті метрів до позиції. На нахер. На нахер. Оце було жорстко. Це було красиво. Так, нам в цей дверь Так, выйти из танка, окей. я сказал, что сейчас мы будем спешиваться. И ты нозями. Так, по каждой сюда. Значит, тут мое будет где здесь прохит. Так, перелізем. Ага, фіг там. Аяк. Ну так, пішли сюди. Е-мое! Еге. О, це не очікувано було. Я аж офигел. прикол. Вот так, от, хорошо залетіло. Бля, пушка опять говно якесь. Вначале була пушка лучше. Що це таке? О, це щось. Слухайте, а це щось непогане. Це щось доволі приємне. Угу. Патрони будуть на неї цікаво. Так, тривога. Будуть бомбардувати, походу, дуже кайфова пушка, ви не представляєте просто прям пушечка, так, це наш чувак. Це вертушка яку збили перед цим. Попробуємо його спасти. Ну і все, вертайтесь, сідайте в танки і укатуйте. Що ж спешуватися далі? В танки, щоб побезпечніше буде. Привіт. А, все, це кінець місії. А, ну ладно, я думаю, ми в танк вернемося. Така коротенька місія. Hostiles inbound. 100 meters in closing.

Częściej coś zrobi, Бля, а що, якщо в них стрельнула белка. І вони просто самосуд роблять, А це були хороші, Ну, типа, їхні військові тоже. А не бойовики. Прикинь. Бо виглядає це дуже странно.